В мене тут гранатовий сік. Також хочу додати нам трошечки атмосфери. Дивіться, які в мене тут кайфові, просто приколдесні сірники. Я такі ніколи не бачила. Угу. А, а чо б і нет? А чо б і нет? Давайте ще раз. О, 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 о. Пошла жара, дівчатки. Також в мене тут є величезна коробка пустих банок для волосся. Я цього разу, як бачите, трошечки пусті банки ділю на різні відео, тому що в мене достатньо багато назбиралось банок як і декоративних, так і для обличчя, так і для волосся. І якщо б я це все намагалась умістити в одне відео, то ми б з вами тут сиділи б три дня і три ночі. Я думаю, навіть так зручніше буде. Якщо вам так буде зручніше, будь ласка, напишіть мені про це. Наливайте собі чогось смачненького. Я тут також разом з вами чогось смачненького буду пити, і ми будемо починати. І також не забувайте підписатись на канал, якщо ви ще не підписані, поставити лайк цьому відео і, звісно, писати ваші коментарі для того, щоб це відео могло частіше потрапляти в рекомендації. Ну, я думаю, є сенс почати з шампунів. У мене їх тут багато. Так, два, чотири. Одразу ремарка. Я власниця жирної шкіри голови, і мені бажано мити голову кожного дня. І я, в принципі, стараюсь так це і робити, і тому у мене є такий невеличкий пунктик, невеличка задачка – знайти шампунь, який буде класно очищувати шкіру голови, при цьому не пересушувати основну довжину волосся і ще при цьому всьому не вимивати фарбу з мого волосся, тому що я фарбована мадам. Як бачите, ну, пошуки в мене продовжуються. Я в попередніх відосах вам дуже часто казала з приводу того, що я обожнюю прозорий шампунь від Pantene, він мені максимально класно підходить. Так, він мені дуже непогано підходить, але загалом є, звісно, кращі варіанти. І ще один такий важливий пунктик, на який я звертаю увагу при виборі шампуню, це те, щоб волосся було об'ємне, щоб воно у мене через три години не виглядало так, ну, як зараз, да, але я тут різний стайлінг наносила, щоб виглядати так, як воно виглядало. Що я вирішила спробувати? І як бачите, банка не зовсім пуста, шампунь виявився, виявився не дуже класним, це Syoss Pure Volume. І що я від нього очікувала? Я очікувала, по-перше, класний об'єм, по-друге, класне очищення. Що я отримала в результаті від цього шампуню від Syoss? Ні об'єму, ні очищення. Стайлінг вимивався досить погано, вже на вечір волосся виглядало погано. Так як я голову мию зранку, то на вечір волосся вже виглядало погано. Господи, я сижу як этот. Помогите. Так от, шампунь мені цей абсолютно не сподобався, я очікувала від нього набагато кращих результатів. І, здається, якраз таки від нього в мене ще й була лупа. Абсолютно точно повторювати не буду. І <laughs> я після нього далі продовжила шукати якісь ті шампуні, які будуть відповідати тим всім моїм запитам, <laughs> на які я розраховую. Наступне я також вирішила спробувати від TRESemme. Загалом дуже люблю цей бренд, часто ним раніше користувалася ще в часи блонду і вирішила зараз також до нього повернутись. Це також шампунь, який нам обіцяє і об'єм, і гарне очищення шкіри голови, і загалом він мені сподобався. Зараз також ним користуюсь, класно очищує, не пересушує основну довжину волосся, що теж мені дуже подобається, і загалом є невеличкий об'єм. Але при цьому всьому він не настільки класно очищує, щоб можна було Не мити голову два дні. Він достатньо непоганий, але він все ж таки не відповідає всім тим моїм запитам, які мені потрібні. Загалом на вісім з десяти шампунь. Далі у нас теж шампунь від TRESemme, але вже інша а, серія з кокосиком. Загалом непоганий шампунь. Він наче і гарно очищував, і наче і був об'єм одразу після миття голови. Волосся вже на вечір від нього виглядало не дуже окей, тому повторювати я його точно не буду, і плюс від нього в мене була шалена лупа. Не знаю, з чим це пов'язано, можливо, з відсутністю якихось компонентів в складі, наприклад, як то силіконів, але, здається, тут силікони все ж таки є. Але окей, я не сильний спеціаліст в складах. Коротше, від нього лупа і не сильний результат по об'єму, тож повторювати його точно не буду. До речі, ще по одному пункту, який також для мене важливий, щоб не вимивалась фарба. Від цього воло... від цього шампуня фарба вибивається просто за три-чотири рази. Дуже моментально вимивається тонування з волосся, особливо це помітно у зоні, да, у коріння. І ще один шампунь від TRESemme, також з іншої лінійки. По цьому шампуню також в мене немає ніяких вау вражень. Посередньо вимивав стайлінг, він посередньо вимивав просто волосся, просто шкіру голови погано очищував. Але при цьому всьому волосся було дійсно гладеньке і блискуче. Але нащо мені гладеньке і блискуче волосся, якщо в мене просто волосся залишається брудним? Тож також не буду його повторювати, він мені не сильно сподобався і якось не той зовсім результат, який я очікую. Здається, що він може підійти власницям сухої шкіри голови, тому що він може навіть трошечки зволожує. А от для таких пані, як я, у яких буквально жирниця шкіра голови за три години, точно не варіант. Що у нас не падає? І, до речі, якщо ми ще говоримо про шкіру голови, в мене було ось таких два засоби використання. Це скальп. Скальп. Я завжди, коли тримаю цю банку в руках, говорю, що це скальп. Ну, правильно, бо це бренд скальп, але це скраби для шкіри голови. Це, якщо точніше, пілінг для шкіри голови від українського бренду Скальп. А це у нас також від TRESemme. Господи, прости, господи, якась реклама TRESemme. TRESemme, будь ласка. Да? Коротше, це ска, ска, скарб. Ні, це не скарб. На жаль, це не скарб, це скраб. Скраб для шкіри голови. Він має достатньо жорсткі абразивні частинки, і в мене на цей скраб, скраб, в мене на цей скраб є три відгуки. Я ним користувалась, ним користувалась паралельно моя подруга, і також я змуш, змушувала користуватись ним чоловіка. Чоловіку він сподобався, але е, також деяка ремарка з приводу його типу шкіри голови і його типу волосся. В нього супер густе волосся, всі перукарі просто в шоці від того, скільки потрібно з нього зістригати волосся, і деякі навіть інколи відмовлялись. Коротше, в нього дуже густе волосся, в нього лупа, яка також з'являється незрозуміло від чого. Він гарно за рахунок своїх абразивних часточок зчесував ось цю лупу зі шкіри голови, і на якийсь певний період лупа зникала після цього скрабу. Також, по, якщо ми говоримо про відгук від чоловіка, Загалом приємний холодок після нього на шкірі голови залишався, і все. Якщо я говорю про власний відгук на цей скраб, скраб, у мене щось з ротом, дівчатки, то, знову ж таки, да, є приємний холодок на шкірі голови, додаткових днів чистоти по шкірі голови я не помітила, і мені ці достатньо жорсткі абразивні части, частинки, які знаходяться у цьому скрабі, тому що це не сіль, це не цукор, це не ті, це не ті часточки, які, які розчиняються у воді, вони залиш... Тобто це, я не знаю, це може якийсь мікропластик, що це взагалі таке, я не зовсім розумію, але воно не розчиняється у воді і інколи навіть залишається у вашому волосі, якщо ви недостатньо гарно змили цей продукт з голови. Не знаю, скоріш за все, повторювати я його не буду, тому що особливого ефекту вау від нього не помітила. Так, є якась певна свіжість і холодок, але, до речі, от від цього шампуню, наскільки я розумію, це все одна лінійка, також є приємний холодок і свіжість на шкірі голови. Чи потрібно нам ще травмувати свою шкіру голови якимись жорсткими абразивними часточками, не зрозуміло для того, щоб просто отримувати якийсь певний холодочок на шкірі голови від якогось засобу, да? Коротше, супер ефекту від нього я не помітила, і моя подруга також, звісно, від нього ніякого ефекту такого прям вау не помітила. В принципі, у нас з нею відгук співпав. А от щодо цього пілінгу для шкіри голови від бренду Scalp, то в мене більш позитивні враження, тому що тут у складі є ензими, а ензими – це загалом дуже класна річ, як для шкіри обличчя, так і для шкіри голови. Вони делікатно прибирають ороговівший слой клітин, вони очищують шкіру гарніше, глибше. Особливо, якщо ви також власниця жирної шкіри голови. Додаткове очищення, наприклад, там раз-два на тиждень за допомогою ось такого засобу я для себе розглядаю. Що ніяких абразивних сильних часточок тут немає, він достатньо ніжно і делікатно це робить, але єдине його формат випуску. По-перше, тут немає ніякого носику, і ось саме з таким дозатором наносити його не дуже зручно. По-друге, текстура, він занадто рідкий, і, знаєте, половина вже стекло десь туди в ванну, на, на підлогу, і плюс з ним треба трошечки походити, і він стікає от по волоссю прямо, і не зовсім приємні відчуття. Можливо, якщо він був трошечки густіший і з іншою формою носика, щоб можна було його розподіляти по проборам, було б взагалі просто за такі-то гроші, да? Тому що коштував цей продукт в районі сотки, сто п'ятдесят, можливо, зараз трошечки дорожче, але загалом співвідношення ціна-якість в цьому продукті прям мені дуже подобається. Класний пілінг для шкіри голови, скоріш за все, також буду його повторювати. І я думаю, що можна переходити до масочок. По шкірі голови в мене тут більше нічого такого не залишилось. А це вже точно скарб. Я її дуже полюбила. Це маска від Inebrya, саме серія Ice Cream Keratin. Вона от якраз таки працює, можливо, як кератин. Я не знаю, як працює кератин. Верніше як, я знаю, але на своєму волосі не знаю, як це буде виглядати. Волосся гладеньке, рівне, не пушиться.
Посічених кінчиків стає в рази менше. Воно наповнене, гладеньке, пружне і максимально приємне після використання цієї маски. Плюс вона достатньо густа, на жаль, показати вам я її не можу, але ну, повірте мені на слово, вона дуже густа і вона не стікає з волосся, що для мене також є плюсом у масці для волосся. Користуюсь маскою для волосся замість бальзаму, просто не тримаю її довго. Якщо мені хочеться ще більшого зволоження інтенсивнішого, я вже буду тримати її довше на своєму волоссі. А так я просто тримаю її одну-дві хвилинки і змиваю. Для мене цей варіант кращий, тому що моє волосся більше наповнюється, воно менше пушиться після такого використання маски в якості бальзаму. І загалом я не бачу сильної різниці між бальзамом і масками для волосся. Тому для себе частіше я обираю варіант з масками для волосся в якості щоденного використання. І вона плюс не настільки прям поживна, щоб перенавантажити волосся нею. Вона якраз таки от в яблучко те, що треба, висло для мого волосся. Нагадую, у мене фарбоване волосся, воно схильне до пухнастості, до сухості, і мені потрібно прям достатньо багато нанести засобів, щоб воно виглядало якось вміняємо і приємнимо. То цю маску я прям рекомендую, спробуйте, якщо ще не пробували, я думаю, вам точно має сподобатись. До речі, з приводу от бальзамів для волосся, чому я не зовсім їх люблю, тому що в мене от було, був ось такий бальзамчик для волосся, я навіть не знаю, що це за фірма, що це за бренд. Я перший раз його побачила в магазині Блиск і вирішила, що якась прикольна жовта баночка, я люблю жовтий колір. Е, треба, треба, треба спробувати, що воно таке. Це у нас що? Це вітамінно-медовий кондиціонер Baymary. Я сподіваюся, що я правильно <laughs> вимовляю назви брендів. Тут всього сто мілілітрів, і там ще була велика банка цього кондиціонера. Але так як була можливість спробувати маленьку версію, я обрала для себе маленьку версію. Знаєте, зовсім не пошкодувала, що не взяла велику банку. Тому що було б шкода просто викидувати величезну банку продукту, там був півлітровий цей кондиціонер для волосся, який абсолютно нічого не зробив. Так мало того, що він нічого хорошого з моїм волоссям не зробив, так він ще й гірше зробив. Волосся настільки погано розчісувалось після використання цього кондиціонера, воно стало настільки сухим, що ось так от провести, да, ось як я просто пальцями провожу по волосі, я не могла. Навіть на етапі вже нанесення цього кондиціонера було зрозуміло, що він абсолютно жахливий. Тут, ну, більш половини баночки залишилось. Точно повторювати не буду, тому що він абсолютно жахливий. Він, якби він просто нічого не робив, знаєте, ну нанес і нанес, і все. Ну такий, да, ритуал, намазала щось на себе, на те волосся, ходиш довольна. А так він ще й гірше робить. Але, нагадую, в мене фарбоване волосся, можливо, справа в цьому. Якщо ви з натуральним волоссям, напишіть, будь ласка, чи користувались ним і як він спрацював на вас. Почну з ось таких капсул для волосся. Я сто відсотків впевнена, що ви їх десь бачили. Це Ellips Hair, якісь типу вітаміни для волосся, їх всі інстамагазини продають, їх всюди продають. Коротше, я от це от Не витримала і теж вирішила спробувати. У мене були фіолетові капсули для волосся, вони зазначені як ті, що захищають колір волосся. Як перевірити, чи дійсно мій колір волосся тримався на мені довше? Я не знаю, як загалом, да? Так само, як і з термозахистом. Не зовсім завжди зрозуміло, як можна перевірити дію продукту, якщо заявлені саме ось такі штуки. Бо по термозахисту, чи дійсно не спалилось моє волосся від використання якихось гарячих інструментів, ну, судити важко. Що, що там? Що, що робиться? Там щось, щось робиться. І тут так само з цими капсулами. Чи дійсно вони роблять класну ту функцію, яка заявлена, судити мені важко. Але про що хочеться сказати, що волосся дійсно гладкіше, дійсно виглядає більш шовковистим і воно блистить. Воно, от, да, так як це масло там в тих капсулах, то воно блистить. І мені взагалом сподобалось, тож повторювати, звісно, буду. І ще одна незмивашка для волосся, такі от серум-шоти від Pantene. В одній штучці п'ятнадцять мілілітрів, і я її собі половинила на два рази. Мені загалом вистачало половинки цього шоту для того, щоб одноразово з ним скористатись. Тому загалом така от пачечка на шість використань в моєму випадку, з моєю довжиною, з моєю густотою, мені вистачило, коротше, на шість разів. Я користувалась нею як одразу і після шампуню, так і після вже використання якоїсь маски чи кондиціонеру. Одразу після шампуню, коли я нею скористувалась, то вона спрацювала просто як хороша маска для волосся. Волосся дійсно гарно розчесувалось, не було сплутаним, воно виглядало абсолютно гарно, не пушилось, виглядало блискучим, шовковистим і наповненим. Загалом по ефекту клас, топ, лайк. Після маски, коли я користувалась цим шотом, то було, звісно, в рази краще. Воно начебто як посилювало дію маски, і волосся ще більше виглядало насиченим, наповненим, зволоженим і відновленим. Звісно, мені сподобалось, повторювати буду. І остання незмивашка для волосся від Lab тридцять п'ять. Сподіваюсь, це сама назва бренду. А ні, окей, назва бренду Kalos. А це, я так розумію, лінійка Lab тридцять п'ять. Це незмивне молочко для волосся. Я його знайшла колись в просторі, вирішила просто спробувати, що це загалом за продукт. І це вже третя моя банка, наскільки він мені сподобався. Так як моє волосся пухнасте, і мені хочеться оцю пухнастість завжди прибрати чимось, я люблю ось різні такого плану продукти для волосся, по типу крему для волосся або незмивного молочка для волосся, тому що інколи двохфазного засобу мені недостатньо. І я відчуваю, що мені хочеться ще чогось донанести для того, щоб волосся виглядало ще більш наповненим і насиченим. До речі, якщо ми говоримо про ось цей незмивний засіб і ці капсули від Ellips або, від, або ці шоти від Pantene, то я потім молочко вже не наношу, щоб не перенавантажити волосся. Якщо ж я не наношу різні отакі штучки, я використала просто шампунь, бальзам, маска, а потім оця штучка, якийсь термозахист ще відповідно, То мені ось достатньо. Тобто це не все, що я одразу наношу на своє волосся, тому що, очевидно, якщо я нанесу на свій тип волосся і це, і шот, і капсули, і якийсь рідкий шовк, то це буде вже перенасичене, перевантажене волосся, яке буде виглядати просто, вибачте, як соплі. Тож я їх в різні дні просто використовую, і ось це молочко незмивне для волосся, я ним абсолютно задоволена, хоча я на нього бачила дуже і багато негативних відгуків. Мені здається, що просто у людей інший тип волосся від мого, і тому воно їм не сподобалось, їм було там недостатньо. Моєму волоссю цього продукту достатньо. Тому що якщо ми говоримо про волосся, якщо у вас якийсь інший тип волосся, у вас інший тип шкіри голови, то вже орієнтуватись на мій особистий відгук, да, після використання цих продуктів не зовсім правильно, я думаю. До речі, посилання на всі ці баночки будуть, звісно ж, у описі під відео, або не посилання. Я просто от, е, стикнулася з тим, що під моїми старими відео деякі посилання вже не працюють. Чому? Тому що я їх скорочувала через, через якийсь сервіс. Не по всім посиланням можна потрапити <laughs> на той продукт, про який я розповідала у відео. Тож будуть просто, я думаю, назви продуктів і так, також, сподіваюсь, буде зручно для вас. І давайте перейдемо до стайлінгу. В мене тут є ось такий спрей для об'єму від Taft. Саме в такому форматі я його вже чомусь ніде не бачу, тому що я його брала якраз таки, коли була хвиля популярності цього засобу в Тіктоці, і мені його вистачило активного використання. Звісно, не кожного дня, десь там раз в тиждень я робила собі якісь такі, знаєте, укладки з цим засобом на місці чотири, тому що я його нашаровувала. До речі, переходимо до плюсів одразу. Цей засіб можна класно нашаровувати. Загалом, як ним користуватись, якщо ви про нього ще не чули, ви на мокре волосся по проборам наносите цей засіб, цей спрей і ставите, да, якоюсь розчіскою або круглою, або ось ця така скелетна розчіска, створюєте собі об'єм. І якщо вам цього об'єму було замало, ви вже на сухе волосся донашаровуєте і ще раз просушуєте, ставите собі об'єм, і у вас буде ще більший і класніший об'єм. Тож я ним користувалася саме ось методом донашарування, тому що з одного разу, в принципі, було окей, але мені було недостатньо. Він класно надає об'єм ось такому важкому волосю, як моє, тому що, як ви бачите, я його чимось обтяжую для того, щоб воно менше пушилось. І якраз таки сама вага волосся, так як воно в мене ще й достатньо густе, об'єм прибивала. А так як ми робимо об'єм при шкірі голови, і плюс, як шкіра швидко брудниться, то з цим засобом вона брудниться не так швидко. Але в мене тепер питання, де мені знайти цей засіб? Тому що чи в нього форма випуску просто змінилась? Чи, чи що? І ще один засіб для укладки – це сольовий спрей від Lapush, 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 але фо, фо, for men. Ним частіше користувався чоловік, але я інколи ним користувалась. Я ним користувалась для вкладання чубчика. Звісно, він в мене зараз вже трошечки відріс, да? Нарешті, нарешті, в мене не чухаються руки його обрізати. У мене завжди була мулька обрізати собі чубчика. Зараз, нарешті, ми з ним якось уживаємось в такій довжині.
Так от, я його використовувала для вкладання чубчику. Що воно давало? Воно давало більшу структуру волосся, завиток знизу, да, на чубчику був е, гарніший, стійкіший, пружніший. І також я використовувала його для того, щоб в мене як трошечки карешечка була, ну, покоротшою, щоб ось цей завиточок знизу краще всередину був направлений, або в цю сторону краще був направлений, так як я зараз не вкладала волосся, то там його, звісно, немає. Скоріше за все, повторювати не буду, треба пошукати щось з більш сильнішою дією, аніж цей сольовий спрей. Рекомендувати вам теж його не буду. І, як на мене, це ще один стайлінговий засіб, тому що я якраз таки його використовувала в цілях стайлінгу. Це сухий шампунь від Batiste, якраз таки для volume ефект. Загалом він працює як текстурайзер, і я його от ось в цю степь і піхала. Для чого нам текстурайзер? Знову ж таки, для того, щоб надати текстури, щоб ми могли викласти наше волосся якось, да, в якісь там... От ви бачили, до речі, блін, мені так подобаються ці відоси, там, де дівчата беруть свої класні зачіски, ось ці об'ємні, такі з класним об'ємом, і так роблять тин-тин-тин-тин-тин, і вона так стоїть гарно. Ну, понятно, що тут зараз чорті що. Ну, в общем, якраз таки нам текстурайзер потрібен для надання і об'єму, і текстури волосся, для того, щоб ми його могли поставити в ту сторону, яку нам потрібно. І цей Батіст справлявся загалом на сім з десяти з цією задачею. Плюс, так як це ще й сухий шампунь, волосся від цього всього діла менше пачкається. Ну, а це вже просто сухий шампунь від Got to Be. Маленька його версія, я до цього Got to Be не пробувала. Загалом частіше всього користуюсь Батістом. Вирішила спробувати, що у нас по Got to Be. Ем, прям на троєчку з десяти, якщо чесно. Загалом він мені не сподобався, мало того, що він супер білий на моєму волосі. Я розумію, що є а, сухі шампуні для брюнеток, але, come on, можна же видути звичайний цей шампунь з волосся, і його не так буде видно. Але навіть після видування цей шампунь сухий все одно залишає білі сліди на волоссі. Ну і да ладно, ну я хоча б очікувала якогось очищення, да? Коли особливо там перший день або під кінець дня мені треба десь вийти, хочеться хоча б трошечки освіжити волосся. Нічого він не освіжував, якось взагалі, що користувалась, що не користувалась, так ще й цієї банки на разів п'ять вистачає в моєму випадку, бо в мене достатньо велика густина волосся була, була, помянем, бо я щось так безбожно лисію, треба щось з цим робити. Можливо, треба сходити перевіритись на вітамінчики, або це, можливо, просто якісь сезонні приколи. Тож, по волоссю я закінчила на сьогодні. Got to Be, звісно, повторювати не буду. Скоріше за все, по сухим шампуням буду повертатись до звичайного класичного батісту, який якраз таки закриває ті запити по сухому шампуню, який є. А в мене тут ще є деякі засоби для тіла. Я вирішила, що буде доречно про них і тут поговорити.
І сказати пару слів. Олійка для душу від Тесорі. Класний продукт. Я перейшла тепер з гелів для душу на олійки. Чому? Як я вже і казала в якомусь з одних попередніх відео, інколи гелі для душу сушать мою шкіру тіла, і мені не зовсім подобається те відчуття шкіри після гелю для душа. А олійка якраз таки дає і хороше очищення шкірі, так і певне зволоження в якійсь мірі, або просто вона її не пересушує, як це роблять якісь гелі для душу. І загалом мені дуже сподобався формат використання, стоїть неймовірний аромат, як вона піниться, не сильно, вона не сильно піниться, да, як гелі для душу, але мені загалом цього достатньо. Як я ще її люблю використовувати, це просто в якості пінки для ванни. Аромат стоїть також неймовірний, пінка стоїть неймовірна. Це ще одна, до речі, олійка для тіла, для душу, Утера, Ультера. <laughs> У мене знову проблеми з вимовою певних назв. Це з ароматом аргану і лемонграсу. Я перенюхала всі, що там були в Єві цього бренду олійки, і це саме приємно по аромату. Також її частіше я використовувала в якості просто пінки для ванни. До речі, загалом, чого я полізла в цю тему? Зараз в Тіктоці просто якийсь неймовірний тренд на різні ем, ті всі процедури, да, хтось там намивається мочалкою, в когось двохетапне очищення. До речі, я не пам'ятаю, чи розповідала вам вже чи ні, я якось пробувала користуватись, да, ось таким методом двохетапного очищення, що ми спочатку використовуємо мило для тіла, да, а потім гель для душу. Так в мене шкіра взагалі прозріла. Мене так обсипало, я постійно відчувала якусь жахливу сухість. І коли, да, до чого це я взагалі веду, коли вам щось розповідають там в Тіктоці, я щось вам тут розповідаю, завжди думайте, чи це підійде під ваш тип шкіри, під ваше волосся, під ваше обличчя, під ваш типаж, да, і все таке інше. Всі ж так розпинались, який класний цей метод двохетапного очищення шкіри тіла, щоб відчувати себе ще чистіше, але мені здається, якщо, да, нормальні люди купаються кожного дня, якщо кожного дня намивати себе в два етапи, можна просто в якийсь день зняти з себе шкіру. Нормальній людині загалом достатньо якогось одного засобу для очищення гарного тіла. Все, блін, фу, виговорилась. А, і ще, це пінка для бриття. Вона тут, да, вказана як жіноча. Але, знаєте, я абсолютно не помітила ніякої різниці з пінками для бриття чоловічими. Да, ноги я брию з такими штуками. Раніше я навіть руки брила, але потім я закинула цю затею. І я не знаю, вони коштують дорожче, наскільки я так помітила, але загалом я думала, що знаєте, що буде від цієї пінки? Типу, менш подразнена буде шкіра, більш зволожена, не така суха. Ні, абсолютно така сама шкіра після бриття, як і після звичайної чоловічої пінки. Не бачу сенсу брати окрему пінку для бриття, якусь жіночу. Ну, в принципі, якщо хочеться, звісно, ок, але особисто для себе, спробувавши, да, ось цю пінку, я не бачу. Тож, отакий огляд на пусті банки у нас сьогодні вийшов. Давайте ми з вами іще раз тут За вас. Нагадую, що всі назви, які тут сьогодні були, будуть у описі. Також не забувайте про мої інші соцмережі, такі як Інстаграм. З Тіктоком поки що ми зав'язали. Якщо я повернусь в Тікток, я вам дам про це знати. І, звісно, не забувайте про підписку на канал, про лайк на це відео, якщо ви його ще не поставили. Всім щиро дякую, хто додивився аж до сюди. І побачимось з вами у наступному відео. Всім гарного тихого вечора!